Це сестри-близнючки з Саратова. Вони неймовірні майстрині і зробили ось такий чудовий винищувач з сіна і виклали фото в Однокласниках. Але ніхто не поставив їм лайк та не привітав зі святом. Навіть Путін не вийшов і не оцінив роботу цих майстринь. Тому і ви не проходьте мимо і поставте їм лайк, благаю. Насправді, це моєму каналу дуже потрібні ваші лайки, щоб якомога більше людей похилого віку навчились розрізняти дезинформаційні фотографії, згенеровані за допомогою застосунку Chat G P T та подібних застосунків на базі штучного інтелекту, і не вестись на російські вкиди, які генерують окупанти та закидають наш інформаційний простір. Дуже потрібні лайки. Дякую вам.